По обіді очільник області взяв участь у першому засіданні координаційної ради з питань розвитку індустріального парку «Свема». На порядок денний Юрій Чмирь виніс три основні питання, які, на його думку, стануть базовими для подальшого розвитку проекту. Це розгляд генеральної схеми планування забудови території індустріального парку, перспективи постачання електроенергії для його потреб та питання технічної характеристики системи газопостачання. Про хід засідання у нашому сюжеті. У першому засіданні координаційної ради з питань розвитку індустріального парку «Свема» взяли участь всі зацікавлені сторони, які дбають про впровадження цього проекту. Губернатор області Юрій Чмирь, який і був ініціатором створення координаційної ради, представники міської ради, науковці, директори промислових підприємств, представники силових структур, шосткінські та київські архітектори. Юрій Павлович без довгих розмірковувань відразу спрямував засідання в потрібному руслі, окреслив коло важливих питань і визначився з головними доповідачами. Так, щодо генеральної схеми планування забудови індустріального парку звітувала головний архітектор даного проекту, начальник науково-проектного відділу державного підприємства «Науково-дослідницький і проектний інститут містобудування» Юлія Лубенченко.
Предложили два варианта. Один вариант представлен вам, он более глобальный в плане расчеты, который позволит разместить достаточно большое количество структуры укрупнения модуля, где предлагаем на севере сохранение.
Їх підприємство у 2010 році уклало угоду з Шосткінською міськрадою на розробку містобудівельної документації щодо стратегії розвитку міста на 20 років, як в територіальному, так і в економічному плані. Назвали документ «Генеральний план міста Шостка», а місце розміщення цієї інфраструктури обрали на території Свеми, бо вона є інвестиційно привабливою на регіональному рівні.
Мы рассматривали 340 гектар территории, и потом, в частности, вот планировочные наши предложения были на 133 гектара. Данная территория имеет все потенциалы и ресурсы для развития не только общественных функций, но и на данный момент, на будущее, и отдельных отраслей производства. Актуальным есть как раз функциональное перепрофилирование данной территории с точки зрения как раз привлечения инвестиций.
Юлія В'ячеславівна запропонувала розділити територію на блоки-модулі, де кожний сектор буде відповідати за певний напрямок діяльності тієї чи іншої інфраструктури, і вже навіть визначилися з майданчиками забудов. Наприклад, у західній частині будуть розміщені спортивні споруди, а на південній – торгові площі та центри плюс паркінги.
Центр – это выставочные центры, площади огромные, и северная часть – это наукоемкая, научные какие-то центры, которые у нас как бы тяготеют уже к самому производству.
Мы сейчас настроим здесь центров торговых, спортивных сооружений. Ну, как по мне, концепция совершенно правильна, потому что все-таки европейский опыт, он базовый. Упор надо сделать на то, какие перспективные производства там будут. Сегодня сказать это четко нельзя, поэтому надо планировать в перспективе.
Юлія Лубенченко, у свою чергу, підкреслила те, що вже можна залучати інвесторів, закинути їм таку собі приманку, як це роблять європейці, за досвідом яких і розробляється індустріальний парк «Свема».
Существующие здания. И где-то начинаем частично зданием сооружения еще может функционировать. И
не обкладати інвесторів деякий час податками або розчищати за рахунок державного бюджету майданчики під виробництво на території Свеми.
И как направление дорог там находится. А это опять же связано.
Цю ідею Юрій Павлович підтримав, а також запропонував власну.
Для этого я предлагаю, вот чтобы мы долго не говорили и спорили сейчас, пойти от обратного, сделать инвентаризацию, что есть. Вот то, о чем вы говорите. Износ зданий физический, перспективу развития и начало производств различного профиля. Третье, перспективные площади, которые могут иметь, согласно вашей концепции, место по общественным там местам, по спортивным сооружениям. И четвертое, все это положить в единый документ. Разработать сегодня хотя бы концепцию и начать от инвентаризации.
Пропозиція поступила від директора казенного заводу «Імпульс», одного з членів координаційної ради Євгена Чернова. Євген Дмитрович запропонував надати кожному підприємству окрему поштову адресу, бо на території індустріального парку вже знаходиться близько 30 підприємств, а також розглянути питання щодо роз'їзних транспортних шляхів для кожного з інвесторів.
Я подключаюсь там через... Понятно, там уже, который будет заключен и так далее.
Полихим и Доля, вот два здания рядом, я их там
Мирил уже потом.
50 сантиметров, это мое. Поэтому тут надо между инвесторами, которые зашли, уже точно разъездные пути, иначе один другого уже не пропускал.
Да, да. Да, это то, о чем я говорю.
Щодо питання про перспективи постачання електроенергії для потреб індустріального парку «Свема», то губернатор відразу окреслив питання, які цікавлять його найбільше, а саме проблемне отримання технічного забезпечення для потенційних інвесторів та вже працюючих підприємств на території Свеми.
У вас тоже должен быть висеть, вот так приходишь, залишаємо і від них, як кажемо, їх інвентаризуємо і кажемо, що інвестора, ты вже работаешь в предприятии и непосредственно питание.
На це відповів Володимир Луговий, начальник Шосткінських районних електричних мереж.
Который мы уже давали раньше 8 По тем предприятиям, которые будут на индустриальном парке «Свема», я думаю, там будут потребители, которые потребляют мощность больше 1 мегаватта, это, конечно, будет проблема. Сейчас у нас этих условий дается через Сумыоблэнерго.
И у вас в районе, и в области должны быть взять 3 копейки.
Юрій Павлович дав доручення пану Луговому розробити спеціальну систему, такий собі алгоритм, який би міг дозволити легко і доступно пояснити кожному інвестору принципи використання електроенергії його підприємством, а також у разі
То мы им сделали за полтора часа, что для инвесторов, которые пойдут на те условия, когда их ждут, и человек, это понятно, какой там механизм.
Здание не одно здание, лучше всех города.
необхідності надати швидку технічну допомогу.
Оно больше.
На сегодня по разному рода причин не совсем ясно. Вот пришел инвестор, он говорит, где подключаться, где эта сеть идет, какие нужно выполнить техусловия, и не будут ли это техусловия обременительные, которые выдаст там РЭС до определенного уровня, или там облэнерго, которая потом скажет, а постройте там новую ТП с там современными там предохранителями, всеми приборами. То есть вот о чем идет речь. Для этого надо, у вас должен быть уже алгоритм, который открыт и прозрачен.
Таку ж прозору і зрозумілу систему очільник регіону доручив скласти головному інженеру Шосткінського управління з експлуатації газового господарства Анатолію Зеленському.
И обеспечить четкий и прозрачный механизм, с другой нагрузкой работать, где учета, и не посмотреть, если проходят эти, что говорили по но они не поедут не по своим вільному.
Юрій Чмирь наголосив, що детальний аналіз цих питань він чекає вже на наступному засіданні координаційної ради.
По вільному подивилися ці профільні, дати повну характеристику и сделать.